Google таблиці, безумовно, мають свою перевагу, і багато людей нею користуються в своїй там роботі, своїй діяльності. За рахунок своєї автоматизації і доступності в мережі вони дуже-дуже зручні. А що якщо нам поєднати Google таблиці з штучним інтелектом? Звісно, для цього нам треба буде API під'єднати, але тут нічого взагалі складного нема. Давайте подивимось, як інтегрувати штучний інтелект на прикладі ChatGPT у наші Google таблиці. Отже, у мене є Google таблиця. Наприклад, нам треба автоматизувати прайс наш. Бачите, у нас є тут артикули і так далі. І нам треба автоматизувати написання опису сюди. І давайте ще сьогодні розглянемо написання тексту для презентації. Хоча є купа різних сервісів, але задача цього відео подивитися, як інтегрувати ChatGPT в Google таблиці і як цим користуватися. Отже, у нас є Google таблиця, і нам треба автоматизувати певний процес. Перший варіант. Ми можемо скористатися розширеннями. Ось бачите, розширення, доповнення, завантажити доповнення. Тут ми в пошук вбиваємо простий запит ChatGPT. І досить багато розширень тут буде. Критерії обрання – це кількість завантажень, рейтинг, його відгуки і так далі. І так далі. Бачите, у мене є декілька з них вже встановлені. Після того, як ви їх встановите, треба піти сюди ж в розширення, і вони ось тут з'являються. Бачите, їх перелік. І його треба запустити. Кожне розширення, хоча у мене їх три, треба окремо робити запуск кожного з них. Дуже зручно, що тут є інтерфейс, да, візуальний інтерфейс, який ми налаштовуємо. Сюди вставляємо API-шку, і тут же ми бачимо інструкцію. Але ви тут бачите, що він, ось бачите, він платний. Тобто через деякий час вони все одно стають платними. І, звісно, модель у них така, що вони підписку хочуть, щоб оплачували там 2, 3, 4 долари на місяць. Нам це не цікаво. Хоча тут ми можемо скористатися, бачите, хелпом, і вони весь синтаксис, як ним користуватися, тут буде багато прикладів. Це зручно. Але ми підемо по таким чином, що ми самі сюди інтегруємо. Отже, як це зробити?
Окрім розширень, у нас є макроси для автоматизації певних процесів наших і є скрипти. Я не програміст, я не знаю мов програмування, але за допомогою того ж ChatGPT давайте напишемо скрипт, який буде поєднувати нашу таблицю з ChatGPT. Але спершу, перед тим як ми підемо формулювати запит, нам треба буде взяти API нашого ChatGPT. Для цього переходимо, набиваємо OpenAI API, авторизуємося в нашому аккаунті. Я вже авторизований. Далі, ліворуч, так, ні, нам треба зайти в наші налаштування. І ліворуч беремо API Keys. Створити. Ви створюєте, якось його називаєте, і копіюєте цю API-шку. Давайте я зараз створю. Там. Це у мене буде тест XLS, нехай буде. Я цю API-шку видалю після цього відео, щоб не користувалися нею. Так? Project, Default Project, не треба мені це. І ось у мене з'явилася API-шка. Дуже важливо. Після того, як ви натиснете Done, вона зникне і потім її подивитися не можна. Copy робимо, і я її залишаю. Я повертаюся в ChatGPT і пишу такий запит. Напиши скрипт. Ось це ключовий запит. Але ще такий є нюанс. Обов'язково давайте вкажемо декілька речей, це нам буде зручно. Я йому сказав, що я хочу викликати мій ChatGPT через функцію ось таку, дорівнює GPT. Далі, використовую мій API, щоб я не дивився навіть, куди вставляти цей API, тому що можуть бути там помилки в синтаксисі і так далі. Для того, щоб хоч щось бачити, розуміти, що там в коді написано, я попросив його написати коментарі в коді. Ось він мені написав код. Звісно, я зараз на відео це показую, куди заходити. Але коли ви стикаєтесь з новим якимось інтерфейсом, то наступним вашим запитом буде що? Правильно, а як його вставити? Тобто ви тут пишете, напиши мені покрокову інструкцію, куди і як його вставити. Зараз я вам показую. Копіюю, повертаюся на свою таблицю, розширення, Apps Script. Сюди в основне поле ставлю курсор, повністю все прибираю, повністю все. Ctrl-V вставляю. Угу. Він використовує модель GPT-4, можна змінити, там же в запиті можна це все. Ось мій API ключ, метод post і так далі.
Ось бачите, function GPT. Угу. Ввести в дію, нове введення. Тут ми обираємо тип веб-додаток. Я пишу там GPT, GPT for me. Нехай так буде, це виключно для вас. Так, тільки я можу користуватися, ввести в дію. Якщо ніяких помилок нема, якщо вони є, то беремо, скрінимо і йдемо в GPT, і він нам підказує. Надаємо доступ. Готово. Йдемо в таблицю, перевіряємо. Я його попросив зробити, щоб через дорівнює GPT. І тут синтаксис звичайний Excel, так? В подвійних, да, кавичках. Яка погода в Києві? В Дніпрі, нехай буде. Оп, і дивимось. Error. А чому error? Я наводжу сюди, і він мені пише empty balance, да, extension. А, так чому? Тому що я щойно вам показував приклад, як працюють розширення. Так ось, я його запустив. А в синтаксисі цього розширення стоїть, що викликати оце розширення саме через GPT. Тому мені треба зайти і змінити виклик моєї вже функції, не оцього розширення, а моєї функції, щоб вона викликалася, наприклад, не GPT, а якось по-іншому, там GPTs. Якщо ви не будете встановлювати розширення, у вас цієї, скажімо так, проблеми не буде. Я сюди заходжу і просто змінюю назву своєї функції, щоб ось GPTs. Нехай так, щоб на всяк випадок, нехай буде отак, 2S. Тут ви пишете будь-яку назву, головне, щоб ви її запам'ятали. GPTs, нехай так, ввести в дію. І перевіряємо GPTs. Вибачте, яка я не можу надати в реальному часі. Будь ласка, перевірте свіжі прогнози. Ну, головне, що він поєднується, да, підключився до API-шки. Дивно, чому він не може цього показувати. Ну, це вже питання інше. Отже, ми написали скрипт, вставили його через розширення Apps Script, правильно його назвали, і тепер ми його можемо викликати.
Тепер давайте подивимося приклади, як його можна використовувати. Головне налаштування ми з вами вже зробили. І в цій же таблиці, ось, наприклад, у мене є price list. Окремі стовпчики article, назва товару і характеристики. Але тут є невеличка проблема. Дивіться, у мене основні характеристики, вони, бачите, йдуть однією коміркою. Тобто я тут можу також, у мене ж є вже функція GPTs моя, я можу попросити його розділити на інші. Або взагалі просто оце Ctrl-C, піти в ChatGPT, і він мені зробить звичайним промптом. Але залишимось тут. Отут економічно доцільно було б зробити не через API його розділяти і не робити там, наприклад, не знаю, Ctrl-C, Ctrl-V, а попросити ChatGPT написати нам формулу, яка з засобами Excel дозволить нам розділити оці суцільні характеристики на окремі стовпчики. Да? Тут ми формуємо промпт. Наприклад, так, це у нас генерація, і ось я його попросив. Я йому надаю приклад. Звісно, я взяв ось цей приклад йому, Ctrl-C і пішов сюди. І ось як виглядає мій промпт. У мене в комірці C2, тому щоб він мені вже видавав готові результати. Є ось такі дані. Напиши формулу для Google таблиці, що витягне значення в комірку, розмір, окрема формула для таких-то, таких-то. І тепер моя задача просто в стовпчик розміри я йду і вставляю просто все, готово. Я так вставив для всіх, і тепер я просто протягую, не використовуючи платний API. Да? Все просто за допомогою також ChatGPT я це зробив, але засобами самої таблиці. Далі будемо використовувати нашу формулу GPTs. Отже, ось наша формула. Так, наша функція називається GPTs. І йдемо сюди, і я хочу написати, наприклад, ось у мене є раз, ось такий у мене є price list. Тепер я викликаю свою формулу. Це вже треба трохи знати синтаксис Excel. Все, я викликав формулу. І я тут можу подвійних, да?
Напиши короткий опис для товару. Який опис? Це тут пишеться сам промпт. Оцей текст буде відправлятися в ChatGPT, він його зчитує, обробляє і повертає нам відповідь, і буде сюди її вставляти. Опис, наприклад, там 100 символів для товару. Для якого? І нам тут треба послатися на, наприклад, на ось цей товар. Тут ми можемо просто вказати на який. Ось на цей товар. Ага. Ні. Сюди. Тут треба and на цей товар. Все. Тобто, коли ми пишемо текст, обов'язково в подвійних, потім адресу комірки, потім знову текст, їх треба поєднувати через амперсанд. І ось, будь ласка, він мені написав опис цього товару. Так. Чорні текстильні кросівки і так далі. Тепер я просто можу протягнути його. Давайте. І він буде, ну, відповідні комірки йти і писати те, що мені треба. Я зараз використав лише одне посилання на загальний оцей текст. Точно таким же чином, але, ну, трохи складніше, да, у мене тут буде це виглядати. Ви один раз витрачаєте час на прописання однієї формули, її тестуєте, перевіряєте, а потім, коли все довели до ідеалу, скажімо так, потім просто протягуєте на всі ваші там скільки, тисяча, 10 тисяч товарів. Напиши опис. Ось, будь ласка, я тут вже використав, бачите, формула. Напиши опис кросівок в кавичках. Поєднання and, яких кросівок. Потім через and наступна частина промпту. Матеріал, розмір і матеріал підошви. І я не вказав, який розмір має бути. І він в довільній формі, тому обов'язково вказуйте розмір цього тексту, щоб, ну, якось його обмежувати. Все, якщо мені це подобається, то я його просто протягую. Якщо не подобається, то я дописую ще промпти. Ось таким чином ми можемо, посилаючись на різні комірки, витягувати звідти дані, відправляти їх через API в наш ChatGPT і отримувати назад результат. Відповідно, коментарі, які нам писав сам ChatGPT, ми тут можемо регулювати, да, температуру, рівень креативності, да, від там 0 до 1. А модель можемо різну використовувати, тому що різну кількість токенів вони використовують, ну, і під різні задачі. Тут у того ж самого ChatGPT ви можете запитати, а які тут моделі і для чого вони використовуються, і просто їх тут змінити. Ось такі налаштування. І все. І нам не треба додатки, за які треба платити.